Останні чотири роки на ринку терміналів збору даних беззаперечними лідерами були Zebra T C двадцять один та T C двадцять шість, але настав час оновлюватись для більших можливостей, швидшої роботи та різноманітніших задач. І тут на сцені з'являються мобільні комп'ютери Zebra T C двадцять два та T C двадцять сім, які можуть зробити виконання ваших завдань набагато простішим, інтуїтивнішим та швидшим. Вітаю вас, шановне панство, на каналі Genesis I D Group. На зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Почнемо, звісно ж, стандартно з дизайну. T C двадцять сім – це термінал, який, незважаючи на габарити середньостатистичного смартфону, має цілий ряд приємних особливостей. По-перше, він захищений від води та пилу за стандартом ай пі шістдесят вісім, тобто він не боїться потрапляння води та пилу, ба більше, йому не страшні і занурення у воду на глибину до півтора метри до тридцяти хвилин часу. Але купатись з ним не варто, бо це трохи інший клас захисту. Крім того, окремо треба відмітити і захист, що відповідає сертифікації армії США міл ес ті ді вісімсот десять ейч, який дає впевненість в тому, що девайс пройшов перевірки на вібрацію, падіння, роботу в вологому середовищі чи під високим атмосферним тиском. Дисплей та сканер штрих-кодів T C двадцять сім захищений склом від Corning, що також дає впевненість в щоденному використанні терміналом. Тож стандартно в такому форм-факторі цей мобільний комп'ютер має чи не найнадійніший захист взагалі можливих. Проте, звісно ж, умови роботи у кожного бу-, можуть бути різні, часом доходячи чи не до екстремальних. І для таких випадків інколи варто забезпечити себе, а точніше свої пристрої, додатковим захистом. Це можуть бути захисне скло та той же захисний чохол та ремінь для кріплення на руці, які не тільки дають більше захисту від безпосередньої прямої взаємодії терміналу збору даних з усілякими поверхнями, а й банально на довший час збережуть його первозданний вигляд. Проте є ще більш надійний спосіб захисту з сервісним контрактом. Після придбання такого на один, три чи п'ять років сервісний центр запасається запчастинами під конкретно ваші девайси, і у випадку навіть негарантійної якоїсь поломки протягом трьох днів або відремонтує його, або замінить на повністю робочий в не гіршій конфігурації, але не обов'язково новий. Ба більше, якщо ми загадаємо про дійсно екстремальні умови, наприклад, якась техніка наїхала на необережно залишений десь на підлозі мобільний комп'ютер, то якщо від нього залишився хоча б серійний номер, сервісний центр замінить на робочий і його. Тож, як бачите, захист може бути різним, в залежності від складності роботи. Окей, йдемо далі щодо дизайну. Як це заведено у компанії Zebra, кнопки сканування дублюються на обидві сторони корпусу для зручності, а також на лівому боці є ще одна програмована кнопка, яку можна налаштувати під свої потреби. Ще варто відзначити і той факт, що для зручності окремо можна придбати пістолетне руків'я, яке може підвищити ергономіку використання, так і знову ж додатково розширити можливості, але про це ми ще поговоримо згодом.
В цій моделі Zebra особисто мені дуже сподобався дисплей. шість дюймів, роздільна здатність Full ейч ді плюс, тобто дві тисячі сто шістдесят на тисячу вісімдесят та яскравість чотириста п'ятдесят ніт. І от саме ця характеристика дисплею одразу ж позитивно впливає на перше враження про термінал під час першого ж запуску, бо оку банально приємно на це дивитись, як і на загальну продуктивність. За його роботу відповідає не стандартний якийсь процесор для просто для смартфонів, а окремо створений для подібних комп'ютерів чіп Qualcomm к'ю сі ем п'ятдесят чотири тридцять, що розроблений таким чином, щоб увесь цикл життя працювати на максимум і більш ніж достатньої потужності для виконання стандартних задач, дає ще дещо, що і робить ті сі двадцять сім універсальним. Окрім того, що він здатен сканувати одно- та двовимірні штрих-коди, може сканувати картки працівників для логіну, може бути терміналом для оплати за потреби, він може стати повноцінним комп'ютером. Так, Zebra має такий аксесуар, як Workstation Connect, який, дуже грубо кажучи, є док-станцією, що дозволяє підключити до ті сі двадцять сім монітор, клавіатуру, мишку, принтер та навіть окремий сканер та окремий термінал для оплати. Тобто його в будь-який момент можна просто взяти і перетворити в повноцінний комп'ютер з відповідними можливостями, або ж в будь-який момент зняти його звідти для виконання якихось задач на складі чи в торговому приміщенні. І всі ці маніпуляції є максимально безшовними, простими та швидкими. А ще, до речі, ті сі двадцять сім може виконувати функцію рації завдяки Push-to-Talk, який працюватиме через Wi-Fi і дасть змогу швидко, надійно та зручно обмінюватися інформацією між співробітниками. Так, за зв'язок тут також взагалі не варто перейматись, адже Zebra ті сі двадцять сім підтримує Wi-Fi шість і та усі необхідні мобільні мережі. Конект з зовнішніми пристроями тут, е, забезпечується завдяки Bluetooth п'ять і два. І отут ми і згадуємо про те, що існує термінал ті сі двадцять два, який відрізняється від двадцять сьомого виключно тим, що немає модулю для сім-картки і, власне, мобільного зв'язку та інтернету. Тобто це два майже повністю ідентичних термінали, різниця в яких полягає виключно в модулі для сім-карт. Як вже було сказано раніше, за сканування тут можна взагалі не перейматися, адже сканується чи не все і в майже будь-якому вигляді. Особисто мені найбільше подобається просто феноменальне розпізнавання тексту, яке, наприклад, дозволяє вам зробити фото того ж лічильника і одразу ж з фотографією високоякісною отримати цифрові значення з нього. Це лише один з прикладів, проте їх може бути просто велетенська кількість. Замість того, щоб робити фото незрозумілої якості і потім вже намагатися розібрати, які ж там цифри є, ви за допомогою шістнадцятимегапіксельної основної камери отримуєте і деталізований знімок, і його розшифровку, і можливість все це експортувати в сторонній софт. Так, про софт. Звісно ж, за все це відповідає софт, який є чи не основною частиною функціональності цього пристрою, та й не тільки цього, а взагалі будь-якого. По-перше, на базовому рівні за софт відповідає Android п'ятнадцять, який обов'язково оновиться до шістнадцятої версії. Тож за базові оновлення системи взагалі не варто перейматись. Взагалі логіка наступна. Термінал випускається чотири роки і чотири роки отримує оновлення безпеки та має запасні запчастини для сервісу. Окрім цього, звісно ж, левову частку надає Zebra D N A.
Це і віддалене налаштування кожного окремого чи усіх ваших терміналів, це і корпоративний браузер з відповідними налаштуваннями та доступами, це і кастомізовані застосунки та навіть інтеграція ШАІ у ваш бізнес завдяки вже навченим моделям, які підготовлені та готові для запровадження. Щодо батареї, ситуація тут доволі цікава. В такому стандартному вигляді T C двадцять сім комплектується батареєю ємністю три тисячі вісімсот міліампер годин. Окремо можна встановити акумулятор збільшеної ємності на п'ять тисяч двісті міліампер годин. І, звісно ж, для зручності можна додатково обрати для себе кредли для одночасної зарядки декількох терміналів, чи декількох батарей, чи декількох пристроїв і декількох батарей одночасно. А ще ось цей базовий акумулятор має в собі особливість під назвою Bluetooth Low Energy, що дозволяє відслідковувати місце знаходження, навіть якщо він повністю розряджений, що особливо корисно, якщо кудись його поклав, а куди саме згадати вже не виходить. Загалом Zebra T C двадцять два і T C двадцять сім – це термінали, які надають вам впевненість в стабільній роботі на роки вперед, завдяки їхній продуманій міцній конструкції, потужному залізу, яке дозволяє зробити мобільний комп'ютер насправді багатофункціональним, великій кількості аксесуарів, які спрощують та оптимізують час, і висококласному софту, який розроблений для зручності та ефективності вашого бізнесу. Ну а що ви думаєте про Zebra T C двадцять два та T C двадцять сім, обов'язково пишіть коментарі. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.